З кожним днем війни страждають не тільки люди, а й тварини. І вони також потребують відповідної допомоги. Комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук» з великою радістю та любов'ю до тварин допомагає хвостатим друзям.
Осінньо-зимовий період – це завжди найважчий період у нашій роботі, тому що починаються холоди, собакам треба їжі більше, а ще дуже впливає те, що останні роки дуже важливі для всієї нашої країни, і тому в тому числі страждають безпритульні тварини, яких стає на вулиці більше через те, що деякі люди їх просто позалишали. Ті тваринки, які жили раніше вдома, вони, потрапляючи на вулицю, одразу потрапляють в якісь негаразди, потрапляють під машини, потерпають від інших тварин, від людей.
Щодня до спецсервісу потрапляють і собаки, і коти. У складний час підприємство потребує нашої підтримки, тому кожен бажаючий може виявити ініціативу та допомогти їжею.
Основна зараз наша потреба – це їжа. Це будь-яке м'ясо, окрім свинини та костей. Ми будемо дуже вдячні, це собаки люблять найбільше. Можна сухий корм принести, можна каші, вологий корм. Також в такий період для нас дуже актуальна допомога теплими речима, це різні підстилки, ковдри, подушки, залізний посуд нам потрібен завжди, тому що у кожної тваринки в вольєрі має бути мисочка.
Також чотирилапі друзі потребують медикаментів, яких саме можна дізнатися у соціальних мережах спецсервісу.
Якщо хочете допомогти медикаментами, то краще зателефонувати на наш черговий номер телефону, і ми скажемо, що саме зараз актуально, дізнаємося у ветеринара. Так, те, що завжди потрібно, це там пелюшки, шприци 2,5 мл, засоби для обробки, бинти.
Якщо ви не маєте можливості забрати тварину додому, то можете підтримати будь-кого з утриманців комунального підприємства.
Кожного дня потрапляють тварини, кожен зі своєю історією, такою, що можна іноді і книгу написати. Багато тварин таких з тяжкою дуже долею. Якщо хтось хоче допомогти, можна взяти під опіку якусь з цих тваринок тяжкохворих, там, наприклад, приносити час від часу якусь їжу, смаколики, можете самі погодувати цю собачку.
Не будьте байдужими до наших менших, але не менш важливих друзів. Допоможемо їм разом подолати цей важкий час. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.